Розпаковка акумуляторної газонокосарки SEQUOIA. Придбали в магазині Алло, забирали в магазині партнера. Так, ось така у нас косарка. Так, це в нас пристрій для заряду акумулятора. Ми покладемо сюди. Сам акумулятор на 4 ампера, літіонний. Так. Це в нас мішок для збору трави. Так. Угу. У нас сама косарка. Так косарка виглядає з коробки. Зараз ми її зберемо і покажемо вам, як вона виглядає в зібраному вигляді. І так наша косарка виглядає таким чином. Це в нас травозборник, ємність для трави, ось така вона. Дуже легко збирається, дуже компактна, дуже зручна. Так, ми її ставимо на місце. Так. Є можливість зміни висоти косарки. Важіль дає можливість підняти та опустити косарку. Один важіль на два колеса. Так, тут в нас ємність для акумулятора. Це акумулятор, це ключ-запобіжник. Він виймається. Так виймається акумулятор. Ключ. Ось так виглядає ключ. Перед першим використанням обов'язково потрібно зарядити акумулятор. Ми його ще не заряджали, тому вмикати косарку ми не будемо зараз. Ось.
Возьми, покажи зарядное устройство. Скажи, сейчас будем заряжать. Вот так выглядит зарядное устройство. Только нагнись, пожалуйста.
Ну, щас. Так, давай. Так, ось наша зарядна станція для акумулятора. Таким чином вона виглядає. Досить легка, компактна.
Все, будемо користуватись і запишемо ролик, як вона себе показала.